Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Мене звати Любов Данча. Про останні новини в місті дивіться далі. Минулими вихідними Рівне прощалось із полеглим на війні героєм АТО Тарасом Прончуком. Він загинув шістнадцятого лютого від кульового поранення під час виконання бойового завдання в селі Саханка Донецької області. Старший матрос служив на посаді кулеметника батальйону морської піхоти. До лав Збройних сил України був призваний у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. вісімнадцятого лютого сотні рівнян прийшли провести в останню путь молодого бійця. За словами голови Рівненської ер де а Володимира Пилипчука, коли наші захисники гинуть на Сході, це непоправна втрата. Проте зі свого боку представники місцевої влади намагаються робити усе можливе, аби підтримати сім'ї полеглих героїв. Далі пряма мова.
На сьогоднішній день в Рівненському районі шість загиблих, це шостий загиблий у нас в районі. Кожен загиблий отримує обов'язкову одноразову допомогу, це більше шістсот тисяч гривень. Так само сьогодні працюємо і майже вже всі були закуплені квартири для сімей загиблих. Так само будемо і тут в найшвидшому часі ці всі виплати і ці всі речі, які гарантувала держава, виплатити.
Рівненську молодь запрошують до участі у польсько-українських проектах. Відкрито конкурс заявок на дві тисячі сімнадцятий рік, які можна подавати до тридцять першого березня. Приймаються вони від організацій, чия діяльність спрямована на розвиток молоді. Це можуть бути неурядові організації, навчальні та комунальні заклади. Окрім молоді, учасниками проєктів також можуть бути люди, які працюють із цією віковою категорією. Польські організації отримуватимуть фінансову підтримку від Фонду розвитку системи освіти, а українські – від Міністерства молоді та спорту України. Серед пріоритетів цьогорічного конкурсу – зміцнення міжкультурного діалогу, зміцнення співпраці й обміну досвідом у галузі технічної та спеціалізованої освіти, сприяння активній громадській позиції молоді, поширення європейських цінностей і досвід євроатлантичної співпраці. Проекти, які отримують фінансування в рамках конкурсу на дві тисячі сімнадцятий рік, повинні бути реалізовані в період з першого червня до тридцять першого жовтня.
На Рівненщині з робочим візитом перебував заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик. Зокрема, завітав посадовець в лікарській амбулаторії в селі Користь Корецького району, селі Бабин Гощанського району, Рівненський медичний коледж, побував у військовому госпіталі та в обласній клінічній лікарні. Приїхав до нашого краю Роман Ілик, аби детальніше познайомити місцевих медиків з програмою «Доступні ліки», котра почне діяти вже з першого квітня. Далі пряма мова.
Суть проекту в тому, щоб проводити власне допомогу для пацієнтів в частині отримання лікарських засобів гарантовано безкоштовно в певних позиціях і, відповідно, з невеликою доплатою в частині тих лікарських засобів, які будуть в програмі відшкодування. Як це буде працювати на практиці? Хворий йде до лікаря, це, відповідно, три групи захворювань: серцево-судинні захворювання, цукровий діабет і бронхіальна астма. Отримує рецепт, за рецептом йде до аптечного закладу, в аптечному закладі йому гарантовано по виписаному рецепті надається лікарський засіб безкоштовно, і всі ті препарати, які є в програмі відшкодування, з невеликої доплати до встановленої референтної ціни.
Більше про програму «Доступні ліки» дивіться вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Смертельні ігри поширюються Рівненщиною. вісімнадцятого лютого завдяки спільним оперативним діям працівників поліції та ес бе у вдалося врятувати двох дев'ятнадцятирічних дівчат, які були учасниками суїцидальних груп. Працівники поліції навідалися до гуртожитку одного із навчальних закладів міста Дубна. За місцем проживання поліцейські виявили одну із студенток, жительку Здолбунівського району із тілесними ушкодженнями, а саме порізами на руках із своєрідними написами. У ході спілкування із дівчиною стало зрозуміло, що вона є учасницею групи, яка штовхає підлітків до суїциду. Крім того, дівчина розповіла й про свою одногрупницю, яка теж брала участь у грі. Дівчата вже виконали два завдання та очікували наступного, яке мало прийти на мобільний о двадцять другій годині. Серед вказівок адміністратора була вимога запросити в групу п'ятдесят товаришів, яку дівчата успішно виконали. Наразі проводяться слідчі дії щодо встановлення інших осіб, жителів Рівненської області, що беруть участь у подібних схемах. У поліції проводять перевірку та закликають усіх, хто володіє будь-якою інформацією про участь дітей у подібних групах, негайно звертатись за номером телефону сто два. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.